Так, а нічого ж не було зроблено, щоб вони не почалися на Дніпропетровщині. Знаєте, готують оці зуби дракона, ну, можна підготувати. Протитанкові рви ніхто не копає зі сторони, так скажемо, Павлоградський напрямок. Чому нема протитанкових рвів? Повністю викопати. Залучення на це не потрібно тендери, кошти, те все. У нас є багато агрофірм, які можуть предоставити на, ну, на державних умовах для держави виділити одного працівника, там тракториста умовно, трактор, паливо, нарізати їм ділянку фронта і сприяти тому, щоб кожен вирив протитанковий ров. Де, виходить, продавить, там і давлять. І так було скрізь. Наприклад, під час оборони Бахмуту вони давили здебільшого, здебільшого основний удар був це від Майорська до Білогоровки. Чому так? Це було літом. Тому що там зона відповідальності була Ч В К Вагнера. Вони являлись найбільш боєздатними. Закінчилось це все в Ч В К Вагнером, що вони штурмували тільки місто, вже за містом вони не приймали участь в бойових діях, і то навіть не все місто. То що ресурс завершився. Тобто саме ефективно, де вони було, ну, де саме ефективно в них вдавалося давити, там і давили. Я вам приклад подивлю, проведу про нашу третю штурмову. Що там в Кліщіївці стратегічного? В самій Кліщіївці. Ну, докуди давили, до туди й додавили. Що там, що нам ця висота Кліщіївська давала? Ну, є ресурс, щоб її утримати? Ну, фактично не було. Що, де, де виходило, там і давили. Чи Курська операція, що вона там стратегічно, там висоти, якісь там е, куча е, техніки, чи що ми там добули? Чи... Та нічого, фактично. Там виходило, там і вдарили. Чому це не на Брянщині? На Брянщині там ліса, болота. Е, так же само північ Сумської області ви не зможете там наступати. Ну, фізично. Можна було на Харківському напрямку, але на Харківському Білгород поруч резерви, поруч ресурси. Е, зараз вони з Донецька, так скажемо, це від Покрова до Новосьолки будуть наступати в цьому районі, то що всі ресурси є в Донецьку. Ну, наприклад, дивіться, на одного солдата умовно назвемо там провізії, там провіант сорок кілограмів в день іде. Це йде боєприпас, це йде сухпайок, це йде ліки, транспорт, паливо-мастильні матеріали, ремполки. І фактично на одного воюючого приходиться чотири невоюючих, якби, або три невоюючих, ну там спомагательні, резерви, як їх ви будете називати, неважливо. Їм потрібен весь провіант. Госпіталя ви ж не розвернете його в полі. Ну, правильно, для такого потоку поранених. Вони знаходяться в містах. Логістика в них стає длінша. То, що вони там будуть більше втрачати, менше втрачати, ну, я дивлюся, якось в них там сильно не позначається на цьому моменті. Але ремполки мають також розвертатися в тих районах. Понимаєте? Концентрувати піхоту ви можете в селі, а концентрувати техніку ви не можете. В селі, в дві, в дві вулиці ви цього не зробите.
Розумієте, де є агломерація, там є де сховати. Накопичують резерви і продовжують далі наступ. Це більш зручно. Ви ж не можете по полю бігти, і вас будуть стріляти, вбивати, і ви будете двадцять кілометрів поля бігти. Ні, цього ж ніхто не зробить. Зроблять там, де можна накопичити. По посадках, там, якщо густі дозволяють, там дубові, наприклад, посадки або соснові посадки, що там можна заховатися. Агломерація потрібна, щоб ремонтувати. Ви ж розумієте, сня, сня, на повороті сняла беха гуску. Все. Що далі робити? Її ж треба встановити, зробити. Треба приїхати, повісити, ви ж її не зробите там фізично під обстрілами. Должна приїхати бремка, підчепити і потягнути його. Тоді буде результат. От Донецька агломерація повністю дозволяє це все зробити. Як би там не було. От під час наступу на Авдіївку наші ракетний удар зробили по мосту. Чому не зробили до наступу? От тут же ж теж питання. Розумієте? Це як в нас з Кримом там за Чонгарський міст. Ну, в Бердянській що вони провели десантну операцію? Провели. Що їм мішало провести на Чорного моря, завести десантні кораблі і провести там, скажімо, там, південніше Мелітополя? Де нічого не заважало. Не було там ніякого ресурсу і немає де його там став, ставити спротив. Не може солдат з одним ер пе ге сім зупиняти колону танків. Я вам чесно скажу, не може. Туди потрібно нормальне озброєння, потрібна техніка. А якщо його на тому напрямку немає, це нічого не, не зробить. Так же само понтонні переправи вони б навели дуже швидко. Дуже швидко. Там понтон, понтонів вистачало на початок війни, та я думаю, і зараз вистачає. Якщо нема е, е, чувака, який там буде сидіти в цих окопах, немає цих окопів, то а чого ні? Якщо дозволять десь механізований наступ прорвати оборону і піти вглуб нашої країни, і таке буде. Розумієте, наскільки ми дозволяємо, нас же ж, я ж ще раз повторю, борються з наслідками, а не з причинами. З тим е, ресурсом, який отам е, по лісах ховається, в нас проходить ве ел ка, з тим, який сидить по штабах, е, можна було вже лопатами викопати двадцять вісім ліній протитанкових рвів. Розумієте? Ви знаєте, за скільки закопується піхотинець? Я вам скажу. От ми на Харківщині рухались, я це все, ну, тобто там декілька разів, ну, там, мабуть, за десять разів ми рухались. Я вам можу сказати, з ножовкою і з особистою лопатою, не з бензопилою. За шість годин принесені служби, питті чаю, закапувані, він вириває одиночну норку з перекриттям робить, пиляючи дуб ножовкою, звичайною ножовкою. Це дуже складно. Двойна норка двома людьми при несенні служби робиться вісім годин. Я вам називаю реальні цифри. Я сам особисто робив за шість годин і робив перекриття. шість годин.
Розумієте? Це, так скажемо, в сірій зоні людина це робить, несе службу, потрапляє під обстріл, можливо, навіть воює. Тоді не було дронів. Ну такі терміни були реальними. А є типи, які готують другу лінію оборони, які взводом викапували менше, ніж мій один піхотинець. Ну так а що, одної достатньо лінії оборони? Може, треба три, чотири, п'ять. Я думаю, одної недостатньо, треба вже готувати наступну. Я ось недавно зустрів допис такий, що військова адміністрація міста Сєвєродонецька з чимось там вітала. Так вона є. Вот. Значить, є люди, які не залучені взагалі, отримують державні кошти. Так залучіть їх. Або заставте знятися з посади, або залучайте їх. Порахуємо там, умовно, нам треба зупинити там на, на тисячу кілометрів фронту. Порахуємо агропідприємства. Видамо е, кожному агропідприємству десять кілометрів фронту, хай копає. Так військовий сидить в окопі, і ці зможуть покопати. Тільки військовий сидить двадцять чотири на сім, а ці покопали по черзі, да і все, зробили цю проблему. Розумієте, у нас же ж, у нас цінність виконання завдання трошки відрізняється, е, е, так скажемо, у політичних фігур і у військових. В моєму випадку цінність це там, ну, піхота — це найцінніший ресурс, неважливо, це розвідники, спецура, це чи штурмовики, чи просто піхотинці. Це, тобто, люди, які виконують в пішому порядку ці завдання. У них найскладніші завдання. Але вони най-, найбільш недооцінені. Наведу приклад, ось недавно перед Новим роком потрапляється місцева якась там заголовок, здається, енергетик отримав орден за мужність третього ступеню. Що він таке зробив тут? Чи, чи, да, здається, енергетик. Що він тут таке зробив? У мене піхота, яка от сиділа там дуже-дуже багато, не має цього ордену. Але вона, я вважаю, виконала в рази більше завдань, ніж цей енергетик. Цінність піхотинця недооцінена, дуже сильно недооцінена. Розумієте? То що багато з нашого керівництва не розуміє складність цієї роботи. Якщо оцінювати цю роботу, є люди, які, я вам скажу, готові не в окопах сидіти, а копати окопи. Вони будуть копати день і ніч і готові там і каби ловити, і дрони, і все. Просто копати, аби було все нормально, аби бути не в піхоті. Так що цінність виростає, коли тракторист буде виривати там траншею одну, другу, третю. На всі трактора, ну, в них не хватить ланцетів і дронів. Розумієте, вони, якщо зацікавлені фронтом, вони будуть більш зацікавлені фронтом. Я дуже сильно здивований, я думав, по осені наступ зупиниться, але вони, ну, йдуть до останнього. Я б на їхньому місці трохи відпочивав, але, ну, знають більше. Логістика від того ж Донецька збільшується, наступи стають більш тяжкі. Просто що нема нормального спротиву. Був би нормальний спротив, все б уже зупинилось. Немає нормального спротиву. Логістика длинна, Розумієте, це дуже складно робити. Нема планованого ніде в нас відходу. У нас, я як дивлюся, розумієте, можна було десь підірвати там е, якусь е, лівньовку на дорозі, що її не підірвали. А вони зараз на самокатах ганяють собі, де і все. Підрив цієї лівньовки в подальшому скажеться на їхній логістиці, їм потрібно наступати, не нам. Десь планово відійшли, десь попідривали, десь помінували. Хаотично потрібно мінувати, там, ну, маркера ставиш, хаотично мінуєш десь приховані міни одну, дві, три. Тоді є результат. Ну, планово ніхто не відходить. За цього ми втрачаємо ще більше територій. Бо Д Б Р проїжджає, починає крутити там всім руки. Д Б Р, я не думаю, що такі професіонали в військовій справі, але є як є. Нас за відхід з позиції можуть зняти комбат з посади, а то, що він був ефективним, то це нікому не цікавить. А що відійшли? Ну, відійшли, то що. То, що логістика була через автомобільну дорогу, яка там в десять метрів. Розумієш, а їй ще треба комусь перебігти, а там кулемет стріляє за сімсот метрів. Нехай далеко, але він стріляє. Він жде, коли буде бігти. Так, так же само ми ждали, коли вони бігають. Один з групи загинув. Психологічно це впливає на піхоту. Ну, він загинув, він до позиції не дійшов, загинув. Може, ми, каже, оставимо цей п'ятачок, от як в Кринках. Оставимо цей п'ятачок, одійдемо. Одійшли, все, комбата зняли, комбат злочинець, він дав наказ. Він постояв за своїх людей. Хоча там, ну, двадцять чоловік нещасних за дорогою було. Так же само в Кринках, така сама ситуація. Люди в складній ситуації ну, здатні вірити майже у все, навіть у фантастичні речі. Є такий парень Кашпіровський, який на цьому заробляв. Ми ось були в Яремчі, відпочивали, і там жіночка, ну, здається, жіночка, ну, може там хтось, може чоловік, не знаю. В общем, так написано: лікуємо рак. І люди приїжджають, віддають кошти і його лікують. Розумієте? А фактично він не лікується. Розумієте? І вони вірять, ті люди, які вірять, що вони це роблять і що воно справді лікує, приносять туди кошти, вони в стресовій ситуації, в складній, вони в це вірять. А я в це не вірю. Розумієте? Не може чувак прийти, знаєте, лікування – це випив одну таблетку і все. І ти здоровий. Або попив якогось узвару, і ти здоровий. Так не буває. Неможливо зупинити цей процес там. Розумієте, вони зупиняться тоді, коли зрозуміють, що далі вони просуватися не можуть. Зараз вони це розуміють, що можуть. ГУР гарно працює. Я скажу, якщо вибити їм ще трохи П В О, вони стануть більш дирявими, більш ефективно будуть літати дрони. Логістика почне йти. Тут, розумієте, ми ж не знаємо загальної картини, що там, що виходить в, е, у загальному. Зараз ГУР при, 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 на цих, на беках прилітають дрони, при, привози, дрони взлітають і летять їх бомбить. Е, знаєте, коли ми Коли заволодіємо Чорним морем повністю, тоді буде переломний момент в війні. Я думав, ми трошки раніше це зробимо, на рік, а може два. Але ні. Один з показників – це взрив моста, інший показ Кримського, інший показник, другий – це заплив в Азовське море і робота по Бердянську, Маріуполю та Таганрогу. Коли наші беки туди будуть допливати, там будуть підніматися дрони і бить по стратегічним об'єктам, тоді війна буде ними програна. Битва за Чорне море, як би там банально не звучало. Коли ми зможемо вибити, навіть катери вибивати їхні в Чорному морі, вибивати авіацію, тоді можна проводити десантні операції, якісь там, ну, ГУР може працювати, розірвати їхню логістику. Умовно, я вам скажу, як би там не було, південь України можна навіть, вони строять дороги, можна контролювати. Дрони літають більше. Система, системи, ой, системи, радіоволни, на яких вони працюють, стали більшими. Розумієте, діапазон цих волн став набагато більше. І коли запливати будуть в Азов і відпрацьовувати по території Росії, тоді буде результат. Як це швидко буде, не знаю. Ну, сподіваюся, що в цьому році.